Ракетний удар по сирійській столиці. За повідомленням агенції Reuters, пошкоджено будівлю головного штабу корпусу вартових ісламської революції, аеродром, ангари та склади. Були влучання в радари протиповітряної оборони неподалік Дамаска. Зазнали руйнувань і цивільні будинки. Повідомляють про 5 загиблих і 15 поранених. Сирія звинувачує в атаці Ізраїль. Офіційний Тель-Авів коментарів не давав. Що говорять про прильоти по Дамаску в самому Ізраїлі, розпитаємо в нашої кореспондентки Катерини Трушик. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо тебе, Катю. Розкажи, будь ласка, що про нічну атаку пишуть місцеві ЗМІ?
Добрий вечір.
Чи є якась позиція щодо того, хто завдавав ударів по Сирії?
Насправді я цілий день дивилася місцеві ЗМІ і читала інтернет-пресу, і місцеві ЗМІ повідомили тільки зранку про, посилаючись на офіційні ЗМІ Сирії, а також на Reuters і The Guardian, просто цю інформацію подали і все. Тобто ця інформація в Ізраїлі не обговорюється так, як обговорюється в світі, напевно. Взагалі Ізраїль традиційно не коментує ніякі такі звинувачення сирійської або іранської сторони щодо подібних атак.
А можливо, відомо, чи були вражені об'єкти в Дамаску, причетні до постачання озброєння Росії?
Про це ізраїльські, принаймні, ЗМІ не пишуть. Я знаю, що відомо, що це були будівлі спецслужб Сирії, зокрема, і поруч постраждали цивільні будівлі. Наскільки інформація точна щодо того, чи були там іранські об'єкти, про них теж говорять, що поруч були іранські об'єкти, поки що я не знайшла підтвердження.
Катю, скажи, будь ласка, чи можна цей удар по союзнику Росії розцінювати як пасивну допомогу Україні?
Ну, ми можемо розцінювати це як нам зручно, але в першу чергу Сирія – це партнер Ірану, Іран є ворогом Ізраїля, так як і Сирія є ворогом Ізраїля. Тому, знаєте, як то кажуть, скажи мені, хто твій ворог, я скажу, хто твій друг. Так і от в цій ситуації.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка в Ізраїлі Катерина Трушик.